Так, а ось так виглядає традиційний канарський одяг. Сьогодні свято Канар. І ми з Левчиком сьогодні не планували знімати ніяких відео, хотіли зробити собі вихідний. Але, як то кажуть, не так сталося, як гадалось. Тому ми вийшли на прогулянку і попали в оточення всього цікавого. То ми знайшли вихід до океану дуже гарний, де можна поплавати. І йдемо зараз з усіх сторін. У нас люди в традиційному канарському одязі. Тому Левчик каже всім паєт, він уже червоний, бо на вулиці в нас, я думаю, градусів двадцять п'ять і немає вітру.
Всем привет. Давай, давай.
Не сильно спекотно, але трішки є. Тому, якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся, пишіть в особисті. Всім гарного дня!